Онлайн-інструкції щодо використання розкладу занять музичного відділення клубу Modellierton. Але спочатку ми коротко покажемо наші здобутки. І так. Для початку необхідно встановити на свій телефон програму від Google Play під назвою Google Tabelle. Будь ласка, введіть у рядок пошуку латинськими літерами слово «Tabelle» на свій телефон та інсталюйте цю програму. Після встановлення цієї програми, будь ласка, перейдіть за посиланням, вказаним у групі, на розклад занять. Просто натисніть посилання, щоб перейти до плану занять. Якщо вона не функціонуватиме, скопіюйте посилання та вставте вручну в рядок пошуку. Потім перемістіть екран до правого краю екрана за допомогою функції сенсорного екрана, щоб ввести тут пін-код. Потім з'явиться ця картинка. Не забудьте перейти на цифрову клавіатуру, щоб ввести пін-код. Після введення пін-коду підтвердьте його тут, тобто натисніть пальцем сюди, як зазначено на відео. Перегляньте план зверху вниз, прокручуючи вниз. Тут ви побачите прізвище та ім'я вашої дитини, а ліворуч число та час заняття. Увага! Можливо, буде затримка в появі необхідних даних, залежно від швидкості інтернету вашого провайдера.
Якщо ви переглянули план, будь ласка, не забудьте після цього через конфіденційність очистити комірку таблиці для ведення даних. Потім закрити таблицю, тобто план занять, та залишити програму. Ви завжди можете знайти пін-код або номер учасника на поточному друку домашнього завдання, яке було надіслано вам особисто або вашій дитині через WhatsApp у форматі картинки. До речі, тут можна також, окрім домашніх завдань, знайти й іншу важливу інформацію, наприклад, короткий опис правил відновлення пропущеного годинника, скільки його є у вашої дитини, чи він знаходиться в групі, а також додаткова інформація поточного процесу навчання. Шановні батьки, керівництво клубу прийняло рішення щодо регулювання питань заповнення пропущених занять, і так перший пункт – всі пропущені заняття будуть відновлюватися тільки після письмового повідомлення в особисті повідомлення на WhatsApp куратору групи, що надійшов до 9 години ранку на день даного заняття або раніше, із зазначенням конкретної дати пропуску, що виходить від батьків або як виняток від учнів старше 14 років. Винятком є діти віком від 14 до 18 років, але для цього надіслати куратору групи, зокрема викладачеві, вашу згоду у письмовій формі, другий пункт. Скасовувати необхідно кожне заняття окремим повідомленням для уникнення накладок у розкладі. Якщо ви заздалегідь знаєте, що ви зможете відвідувати заняття кілька тижнів, необхідно вказати конкретні дати через кому. Якщо ваші плани змінилися і ваша дитина все-таки може відвідати скасоване вами заняття, то необхідно повідомити про це педагога мінімум за 2 дні до дати проведення заняття та чекати на його підтвердження, оскільки можливо, що цей час вже буде на той момент віддано іншому учневі і скасування пропуску вже буде неможливим. Третій пункт. Всі години відновлення, що залишилися, обнулюються за наступним принципом: наприкінці навчального року, крайній термін початок нового навчального року, та наприкінці календарного року, крайній строк до 31 грудня. Четвертий пункт. Години відновлення занять надаються відповідно до графіка роботи педагога і здійснюються лише за погодженням з ним. Якщо ви пропустили заплановане заняття, німецькою це називається Nachholstunde, то заняття зараховується як проведене. У міру можливості у групі виставлятиметься план з відновлення пропущених занять, де можна побачити всю необхідну інформацію. А саме, в який день, тобто конкретне число і час, надається можливість поповнення пропущеного заняття, а також статус використання цієї можливості. Дякую за перегляд.